Е, Два останніх засідання Ради національної безпеки і оборони були присвячені тому, що готується спеціальний сценарій переведення економіки на військові рейки, е, уточнення функції місцевої влади для функціонування в особливий період і е, чіткий план, що будемо робити у випадку, якщо е, відбудеться розв'язання, вихід з мирного процесу і розв'язання або продовження повномасштабної агресії. Можу вам обіцяти, що військове положення буде введено негайно. Зараз ніщо нас не стримує для того, щоб ми діяли ефективно. У нас підготовлені плани, підготовлені завдання для кожного керівника, для кожного міністра, для кожного губернатора. Координацією цього буде займатися Рада національної безпеки і оборони. Всі правоустанавлюючі документи про створення ставки Верховного Головнокомандувача є. Саме тому ми так наполегливо просили, щоб бюджет був прийнятий, бо ми вважаємо, що ризики саме зараз залишаються достатньо високими, і відновлення боєздатності української армії зараз є моїм першим пріоритетом.